Костюченко, Чудновський, е, Будко, це вісім. Е, Присутній також депутат міської ради Станіслав Басов. Е, Так, шановні колеги, всім е, розіслано е, перелік проєктів рішень, е, проект е, порядку денного. Доповідачі Маковцев, Міллер, Підлубний, Козлова, Коробов, е, Файфер, е, Мороз, е, Мороз Волок. Е, Всього буде сімдесят питань. Чи є зауваження, заперечення? Нема зауважень, заперечень. Тоді прошу голосувати за порядок денний в цілому.
Вісім за.
Е, Дякую. Е, Тоді переходимо до розгляду по суті. Так, доповідач перший, е, перше питання Маковцев Ігор Ігорович, внесення змін до переліку спеціальних земельних ділянок, відведених для організації та провадження діяльності забезпечення паркування транспортних засобів у місті Дніпрі. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Е, Наступний доповідач Міллер Володимир Володимирович, питання друге, третє. Встановлення для пріоритизації в єдиному проектному портфелі публічних інвестицій Дніпровської міської територіальної громади оціночної шкали і перерозподілу бюджетних призначень. А це пов'язано з останнім нашим прильотом. Друге, третє. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Підлубний Едуард Станіславович, внесення змін до рішення виконкому шістсот п'ятдесят вісім щодо комісії з комплексного визначення ступеня індивідуальних потреб особи, яка потребує соцпослуг, і внесення змін до рішення виконкому п'ять дефіс п'ятнадцять дріб сім е, про створення комісії з питання направлення дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, до дитячих закладів оздоровлення відпочинку, а також про затвердження розміру матеріальної допомоги. Питання з четвертого до шостого. Чи є зауваження, заперечення? Якщо немає, прошу голосувати.
Вісім за.
Прийнято рішення. Наступний доповідач Козлова Ольга Вікторівна про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую. Наступний доповідач Коробов Дмитро Васильович. Питання з восьмого по п'ятнадцяте. Про заміну зелених насаджень по провулку Івана Сохача в районі будинку тридцять А. Про зняття з контролю рішень виконкому міської ради, про надання ка пе УРА дозволу на розробку техніко-економічного обґрунтування по об'єкту водовідведення, реконструкцію зовнішнього водостоку та дренажу в районі вулиці Мандриковської, вулиці Дмитра Байди-Вишневецького та вулиці Набережної Перемоги а, в місті Дніпрі, про внесення змін до рішення виконкому міськради про заходи щодо забезпечення безперебійного руху транспорту в зимовий період, про надання ка пе Дніпроводоканал дозволу на виконання робіт і функцій замовника на проектування та капітальний ремонт об'єкта водовідведення, про встановлення тарифу на теплову енергію, що вибрала, ви- вироблена на установках з використанням альтернативних джерел енергії ТОВ «Хот Трейд Д Н», надання дозволу ка пе УРА на збільшення балансової вартості малих архітектурних форм і встановлення на території міста ілюмінаційного обладнання. З восьмого по п'ятнадцяте чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович. Питання з шістнадцятого до шістдесят першого. Так, це відповідно затвердження протоколу засідання комісії при виконкомі з житлових питань від двадцять третього десятого двадцять п'ятого, видачу ордерів е, на квартиру, включення до числа службових приміщень квартир, е, затвердження списку на заселення службового жилого приміщення, питання з двадцятого по двадцять друге, затвердження списку на заселення службових квартир по, по Пам'ятній, прийняття на облік е, громадян та зняття з обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, внесення змін до облікових справ осіб, надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення, питання з двадцять п'ятого до е, відповідно тридцять третього, внесення змін до рішення виконкому щодо погодження актів списання з балансу ка пе «Жилсервіс» багатоквартирних житлових будинків, затвердження фінплану на двадцять п'ятий рік комунального підприємства «Реформ житло», погодження акта списання з балансу ка пе «Жилсервіс п'ять» багатоквартирного житлового будинку на Калиновій, визначення ка пе «Жилсервіс п'ять» замовником виконання проектно-кошторисної документації та робіт з утеплення фасадів і покрівель житлових будинків, прийняття в комунальну власність Дніпровської міської територіальної громади та визначення балансоутримувача об'єктів нерухомого майна, передачу у власність житлових приміщень в гуртожитках, питання з тридцять дев'ятого до п'ятдесят дев'ятого. Про затвердження протоколу засідання комісії при виконавчому комітеті міської ради житлових питань від е, першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження списків на заселення службових квартир. шістдесят перше питання. Чи є зауваження, заперечення щодо за- зазначених а, озвучених питань? Якщо нема, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую. Наступний доповідач Волок Дмитро Володимирович. Питання з шістдесят третього по сімдесят.
Мороз.
Ой, я перепрошую. Мороз Руслан Валентинович, доповідач. шістдесят друге питання про вжиття заходів щодо усунення порушень правил благоустрою території міста Дніпра. шістдесят друге. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Вісім за.
Всім за, дякую, прийнято рішення. І наступний доповідач Волок Дмитро Володимирович. Присвоєння житловим е, будинкам, господарським будівлям споруд адрес. А, це відповідно в нас з шістдесят третього по шістдесят сьоме і присвоєння житловим будинкам адрес з шістдесят восьмого по сімдесят. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, тоді прошу голосувати, шановні колеги.
Вісім за.
Дякую. Прийнято рішення. Порядок денний вичерпано. Я був всіх радий дуже бачити. Бережіть себе, будь ласка. Вчора, коли вчора, вчора цей приліт на набережну, то, звичайно, і сьогодні в нас е, траур оголошено, тому давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх, хто загинув в цій війні, будь ласка. Дякую, колеги. Прошу, бережіть себе. Сподіваюся, наступного разу, е, наступного разу це буде саме перед ви- перед е, сесією наш виконком. Сподіваюся, не буде проміжних. Тримаю пальці, бо це завжди не зовсім з хороших е, приводів. Е, Всім всього найкращого, мирного неба над головою, все, і до наступної зустрічі.